Привіт, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знову в селі біля нашої хати. І сьогодні в нас в планах знять оцей руберойд. Багато нам у коментарях писали: зніміть оцей страшний чорний руберойд. Нарешті черга дійшла до цього рубероїду. Напевно, ви знаєте, які тут були обставини. Було не до рубероїду. Вирубували чагарники, випилювали дерева, гребли і повністю ще до ладу його і не довели. Ну, а зараз дійшла та черга знять оцей руберойд. Запитував я самого ближнього свого сусіда, скільки років оббита оця хата оцим рубероїдом. І він що відповів? 40 років, а може й більше. То поглянемо, що там робиться. Явно, що там не дуже хороша буде картина. Також не забувайте підписуватись на канал, робити коментарі, ставити лайки. Я всім дякую за підписки, за коментарі, за те, що ви пишете, за те, що ви нас піддержуєте. Ну, а ми приступаємо до праці і будемо обрівати оцей руберойд. І будемо разом дивитися, що там коїться. То приступаємо. Треба буде щось робити. Тут до самого дерева. А вже бачимо, побвалювалося.
Ну що, проходить за довгий час, коли отак воно оббито рубероїдом, його ніхто не доглядає. І оце воно таке тоді робиться. Тут по-новому треба буде штукатурку робити. Так. Ось що робиться. Оце треба все оббивати. Ось дерево, сітку набивати. І будемо тоді штукатурити його. Оце вирівнювати. Оце таке. Що, подивилися, що сьогодні сітку я не купив. Розчин то ми зробимо. А сітки у нас з собою нема. Що на сьогодні робота така і прекратиться. Бо без сітки тут робити не можна. Так. Ну, хоч побачили, що нас жде. Дерево так ще постоїть. Дерево ще постоїть.
Ну, а сітку треба набити. Ось, воно двихтить усе. Це приїдемо в слідуючий раз. Ми наб'ємо. А зараз, може, де дирки більші, трошки позабиваємо, позаштукатурюємо. А там далі будемо бачити, що робити. Приготували розчин для штукатурки. Розчин у нас простий: пісок, глина і вапно. Кому цікаві пропорції, пишіть у коментарях, відповім. Такий розчин ми робили ще торік. Штукатурили ним хату, тримається міцно. Простий і добре стоїть. Тож і цього року робимо такий самий розчин. В таких самих пропорціях. Зробимо чорнову таку штукатурочку. А там подивимося, приїдемо і глянемо, чи воно буде держатися, чи ні. Може, ще будемо набивати сітку. Ну там покажемо. А у воді вже сила. Да, наверное, треба буде сітку набивати. Зробимо зараз таку чорнову, а там воно тоді самі глянемо, що воно буде показувати. Воно само по собі покаже. В тому році ми зробили. Держиться теж доволі непогано. Побачимо, як в цьому році буде. Ну а зараз обід. Тож нехай господиня щось нам приготує смачненьке.
Хай кипить. Хай кипить, я підніму.
Гарячі.
Угу.
Тут ще більше вогонь.
Ну, огонь, говорить, вогонь.
А ну, давай ще. Там ще осталась картошка.
Смакота.
Смакота.
Надо зробити оце чорнову таку, трошки позаліплювати, а потім накинути сітку, бо буде поганенько держати. Це трошечки не такий случай, як у тому році було. Ну що, чорнову штукатурку ми зробили. Сітки у нас сьогодні немає. В слідуючий раз приїдемо, наб'ємо сітку і нанесемо чистову штукатурку. Поки що це так воно виглядить, бо воно і товстий шар дуже оцього нашого розчину. Ну, надіюсь, що воно не поколиться. А як поколиться, будемо підправляти. Ну, поки що це так воно виглядить. Залишаємо цю стіну так, і хай собі просихає.
Ти ж хотів кабачок тут посадити.
Я його тут наче не садив.
Ні. Ти казав, якби кабачок посадити, я кажу, тут дома два.
Це таке, наче як той сам.
Ну, щось таке. Щось таке є.
Так як то топітамбур, де він взявся?
Топітамбур це таке, він багаторічний. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякуємо, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, залишати свої коментарі. Усім миру, добра і до нових зустрічей!